Раді ми тобі, весно красная, сонечку й теплу, пісні солов'я. Ой ти весно, весненько, подоляночка, своє личко вмий, ти із раночку. Ручки простягни, весно, ти до сонечка, зустрічай його на світаночку. Квіточка в траві розкривається, вітерець дмухне, захитається. Ой ти весно, весненько, подоляночка, своє личко вмий, ти із раночку. Ручки простягни, весно, ти до сонечка, зустрічай його на світаночку. Пташечка летить із країв чужих, щоб гніздечко звить для діток своїх. Ой ти весно, весненько, подоляночка, своє личко вмий.
Прийшла весна, весна прийшла. Нехай усі радіють, нехай усіх, усіх вона своїм теплом Погляньте у віконце, яке чарівне сонце. Тож давайте у цей святковий час його запросимо до нас. А запросимо ми його піснею про сонечко.
Сонечко весняне пригріває, пісеньку веселу пташечки співають. Чі, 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 чі. Сонечко весняне пригріває, пісеньку веселу діточки співають. Ля-ля, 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 ля-ля-ля, ля-ля, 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 ля-ля-ля.
Дітки, подивіться, яке гарне сонечко. Треба ж привітатися гарно сонечко. А давайте нам віршики розкажуть дітки. Здравствуй.
Здравствуй, сонечко моє, як же гарно, що ти є, від твоєї теплоти так і хочеться рости.
Як? Світ?
Світе, світе, сонечко на небі, пламені кидає, і на тебе, і на мене світе все кругом займає.
Воно?
Світле, тепле, ясне, всі його чекають, навіть квіти веселять, а голівки піднімають.
Молодці, похлопаємо дівчаткам. Привітали ми сонечко наше. Сідайте, дівчатка, на місця. Сонечко ми привітали. Тож давайте весну зустрічати, радіти, гуляти, веселіти. А весняночку заспіваємо, дітки?
Так!
Стаємо в коло, дітки, весняночку співати. Сашуня.
Ми за ручки взялися на лужку, повели весняночку гомінку. Ось так хай гучніше весну рученята, ось так веселіше весну зустрічати. Прилетіли пташечки вже малі, принесли нам весноньку на крилі. Ось так хай гучніше.
Плещуть рученятка, ось так веселіше весну зустрічати.
Покружляли. І за ручки, за ручки пішли.
Пішли, все, весна до діточок вже прийшла, сонечко і квіточок принесла.
Ой,
Ось так хай гучніше плещуть рученятка, ось так веселіше весну зустрічати.
Молодці, сідайте на
Сідаємо на місця, дітки, сідаємо, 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 сідаємо. Весняночку ми заспівали. А хто це там хропить? Хто це ще не прокинувся цієї весни? Дітки, хто це? Та це ж ведмідь! Давайте, дітки, його розбудимо вже, а то й всю весну проспить. Розбудимо його?
Да.
Пограємо з ним. Ану, беремося за ручки подвоє.
Ми по лісу всі гуляли, перші квіточки збирали. Раптом бачимо ведмідь під сосною ліг та спить. Ми спочатку всі злякались, тихо-тихо підкрадались, а ведмідь спить не телень.
Обійнявши старий пень.
Ми з ведмедиком пограли, всі його полоскотали. Він проснувся, загарчав, і всіх діток.
Швиденько сідай, бо ведмедик з'їсть. Він такий голодний проснувся. Сідай, сідай. О, знов заснув. Що, ще раз розбудемо, дітки, його? Ну давайте знову беремося гарно за ручки і співаємо всі йому. По двоє, по двоє, дітки, по двоє, по двоє, по двоє.
Ми по лісу всі гуляли,
Перші квіточки збирали,
раптом бачимо ведмідь під сосною ліг та спить. Ми спочатку всі злякались, тихо-тихо підкрадались, а ведмідь спить не телень. Обійнявши старий пень, ми з ведмедиком гуляли, всі його полоскотали. Він прокинувся, гарчав.
Що це за ведмедик такий? Знаю, знаю я секрет. Сонечко подарувало мені чарівне проміннячко. Зараз Я його розбужу цим проміннячком. Я його полоскочу, вмить ведмедик прокинеться.
Ой. Ой. Як же добре я дрімав.
Ти лиш чуть весну не проспав.
Та прокинувся, не сплю. Як я весноньку люблю, тільки їсти хочу дуже. Дай мені медочку, друже.
Та я б залюбки, але ще й квіточки не прокинулися. Весну треба покликати. Дітки, давайте весноньку закличемо до нас на свято.
Добре.
Прийди, прийди, весна до нас.
Прийди, прийди, весна до нас.
Ой, іде красуня весна, сонечком зігріта вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, ніченька паняночка.
Я весна чарівниця, трішки вам принесла радості на свято. А ще ось такі квіти весняні принесла. Дітки, затанцюємо з нашими квітами веснянами. Давайте вставайте, я вам буду роздавати квіточки і будемо танцювати.
Давайте. Підходимо на килимочок, на килимочок на килимочок підходимо на килимочок.
Дві ручки беріть квіточки.
На килимочок.
Тримай одну ручку і в другу, Максимчик. Давай, зайчик.
Ой, іде красуня весна, сонечком зігріта вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля.
Алісочка, тримай.
Дітки, стаємо в коло гарненько.
Сашко, давай мені ручку, будемо танцювати з квіточкою. Давай, зайчик.
Евеліночка, Евеліна.
Сашко.
Малюки квіточки тримають, з квіточками угорі весело кружляють.
Танцюють квіточки, весело танцюють. Ходимо всерединку, всерединку. Давайте букет великий зробимо із квітів.
Квіточку до квіточки, в ручках всі знімають, і
А? Ого, який великий букет прям.
Вище, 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 не піднімайте руку.
танці всі діточки ними погойдають.
Піднімайте високо. Отакою смикайте. Молодці.
Розходимося.
Так танцюють малюки, квіточки тримають, з квіточками угорі весело кружляють, з квіточками угорі весело кружляють.
Аделінка. Де наші квіточки в голові?
Заховалися, дітки, заховалися.
Ой, а де ж це діти? Одні лиш квіти. 1, 2, 3, 4, 5. Іду вас всіх шукать.
А ось і ми! А ти попробуй нас!
А ти попробуй дожени.
Наздожени!
І цю догнала, і ще там побігла. Такі супер швидкі дітки, так?
А я дуже-дуже швидкий.
Сідай біля Аліси. Молодці, так гарно затанцювали. Квіточки.
Весна, ми тебе так довго чекали і віршики дітки тобі приготували.
Чи? Я може тобі скажу.
Настане, май сонечко п'яте, землю матінки погріє, степ кругом зазеленіє.
Давай. Молодець, Евелінка, навесні. Навесні.
Навесні розтанув сніг і струмочками побіг, так радіє дітвора, що настала їх пора.
Молодець. Аня Нітруца, весна.
Весна, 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 нарешті йде вона до нас, нарешті тепло буде всюди і радіти всі люди.
Аня Голуб, диво, диво, диво дивне.
Дивина, та поділася весна, малі гуртом шукали, де сонечка лукали.
Молодець.
Рідну красоту, де нам весноньку знайти, сонце каже, ось вона, спить у весна, у снігах не блукала, у лісі задрімала, а тепер я залюбки роблю до весни, роблю до весни.
Дякую, Аня. Сашко, медонос.
Ми до нас весняни, ось почався нині, і готуй невинно, ось пчелині.
Молодець. Алісочка перша. Славний.
Ось не бойся, все добре, киць. Лесь. Співають
Співають рани ти туман.
проміння,
Тихо у вікні.
а під вікном цвітуть
Прикинувся до долони, діти на мені.
весняні. Все, дітки, дякую вам за чудові віршики. Сідайте, будь ласка, на стільчики.
Ну нарешті і весна прийшла, і сонечко яскраве світе. Тож з'явіться квіточки, щоб бджілки наші зібрали медку для нашого ведмедика. Затанцюйте, бджілки, для таночок, для квіточок. Зберемо медок з вами.
Бачу, бачу, бджілки вже літають. Мабуть, десь я заховаюсь.
Ні,
Чую квіточці жу-жу, я із ними не дружу.
летіть мої бджілоньки, трудівнички. Давайте для ведмедику назбираємо метку на квітах.
І джмелики, і бджілки літають на лужку, і весело кружляють всі разом у танку.
Ні, ось так, так, дівчата, кружляємо, дівчата, кружляємо.
Смачний нектар збирають всі бджілоньки малі, а їм допомагають пухнастики джмелі. Жу-жу, жу-жу, повсюди гамір шум. Жу-жу, жу-жу, зум, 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 зум. Жу-жу, жу-жу, не знають слова сум. Жу-жу, жу-жу, зум, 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 зум.
Сіли за ручки, горіхами.
І джмелики, і бджілки на квіточках сидять, і плещуть у долоньки, і дружно гомонять. Смачний нектар збирають всі бджілоньки малі, а їм допомагають пухнастики джмелі. Жу-жу, жу-жу, повсюди гамір шум. Жу-жу, жу-жу, зум, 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 зум. Жу-жу, жу-жу, не знають слова сум. Жу-жу, жу-жу, зум, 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 зум.
За ручки взяли.
Жу-жу, жу-жу, повсюди гамір шум. Жу-жу, жу-жу, зум, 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 зум. Жу-жу, жу-жу, не знають слова сум. Жу-жу, жу-жу, зум, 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 зум.
Хай ручки гуляють. Взялися бджілки, давайте нам.
Сідайте, послухаємо ведмедика.
Отже, багато, мабуть, медку ми назбирали, так?
Ведмедику, не бійся, у нас добрі бджілки та джмелики. Вони не кусаються, вони навіть тобі медку назбирали. Поїж, не будь голодним.
Правда? Дякую вам, малята! А ви знаєте, що я дуже люблю танцювати, тупотіти і кружлятись, але я не вмію. Ви мене навчите? Навчимо, навчите?
Давайте, дітки, ведмедика навчимо.
Ми вміємо, дітки, вміємо.
Зараз навчимо ведмедику нашого, так?
Ведмідь лишоногий, годі спочивай, ми тебе научим гарно танцювати.
Буду.
Ми в долоні плеснем, туп-туп-туп, туп-туп-туп, каблучками топнем, туп-туп-туп, туп-туп-туп. Ведмідь лишоногий, годі спочивай, ми тебе научим гарно танцювати.
Буду!
Погойдалися, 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 погойдалися.
Будемо гойдатись, гойда, гойда, головне старатись, гопака, гопака. Ведмідь лишоногий, годі спочивай, ми тебе научим гарно танцювати.
Не буду!
Ручки підіймаєм, гей-гей-гей, гей-гей-гей, ручками махаєм, гей-гей-гей, гей-гей-гей. Ведмідь лишоногий, годі спочивай, ми тебе научим гарно танцювати. Ручки на бочечок, покрутись, покрутись, а тепер кружечком поклонись, поклонись.
Давайте, давайте, давайте ведмедика обнімати.
Обнімаємо, який він м'ягенький, ніжний.
Обнімаємо, обнімаємо ведмедика.
Дякую!
Молодці! Ну що ти, ведмідь, навчився танцювати від наших діток?
Так, дякую вам, дітки!
Все, сідай, сідай.
Я тепер В лісі буду самим кращим танцюристом.
Тож запрошуємо тебе на наше весняне паті.
Дітки, дітки, давайте паті затанцюємо з нашим ведмедиком.
Дівчатка.
Ану, він вже навчився танцювати, стаємо на рядочки.
Гарненько стаємо.
Сюди повернулися, дітки, сюди.
Дівчатка, давайте. І сюди. Отак іди.
Садочку класно так, рухайся і з нами так, ми запалимо цей зал. В нас вечірка, а не бал. Весняне паті, па-па-па, па-паті, па-па-па, па-паті, па-па-па, па-паті, весняне паті. Руки вгору підіймай, плескай так і покружляй, і моторчик заведи. Ми всі класні, класний ти. Весняне паті, па-па-па, па-паті, па-па-па, па-паті, па-па-па, па-паті, весняне паті.
Хлопці, вперед, вперед.
Ведмедиків теж можна сідати.
Дівчата дуже кльові, танцюють і стрибають. Па-па-па, па-паті, па-па-па, па-паті, па-па-па, па-паті, весняне паті, па-па-па, па-паті, па-па-па, па-паті, па-па-па, па-паті, весняне паті. Запрошую вас на весняне паті.
Молодці, яке ви класне паті затанцювали.
Сідаємо, діточки, сідаємо, сідаємо.
Дітки, дякую вам за чудове свято і що запросили весняночку на свято.
Ой, який в тебе довгий. Настя, це
Дітки, у нас таке чудове свято. Вам сподобалось наше свято? Ми запросимо ще ведмедика до нас в гості.
Дякую за пісні і за танок. Ще прийду у ваш садок.
Приходь, приходь, ми тебе будемо обов'язково чекати. А зараз весна нам приготувала солодощі, смачний нектарик для наших бджілок і джмеликів і квіточок.
Пригощу вас із таким нектаром смачним, тільки не забудьте подякувати. І ведмедикові зараз ще від ведмедика такий нектар медовий. Сердечко, дати. Дякую. На, ведмедику, ще тобі за працю, що ти до нас завітав з лісу.
Дітки, давайте ми попрощаємося з нашими гостями. Скажемо їм до побачення!
Побачення!